Безбар'єрність – це не лише про фізичний доступ, а насамперед про повагу, гідність і людяність. Це про наше вміння бачити в кожному, незалежно від віку, статі, стану здоров'я чи життєвих обставин, людину. Це про культуру, традиції і спільні цінності, які формують нас як народ, як суспільство, що прагне бути відкритим і чутливим до потреб інших. На Житомирщині ідеї безбар'єрності перетворюються на реальні вчинки. Тут створюють простори, які не лише враховують фізичні потреби, а й надихають на взаємодію, підтримку і самовираження. Прикладом такого простору є Житомирський магістрат, історична будівля, що сьогодні стала символом інклюзивності і відкритості. Після реконструкції магістрат отримав не лише нове архітектурне обличчя, яскравий фасад, зручний відкритий простір та кольорові стіни всередині, а й нову місію – бути місцем зустрічі, натхнення та спільного творення. Простір став доступним для людей з інвалідністю, відкритим для ветеранів, внутрішньо переміщених осіб, місцевих жителів і гостей міста. У стінах магістрату проходять десятки культурних подій, які наповнюють серця відвідувачів силою наших предків, дають відчуття єдності і внутрішньої опори. День вишиванки, фестивалі моди, великодні дзвони, історичні виставки, дні спільнодії, тренінги та майстер-класи. Кожен захід тут несе в собі частинку культурного коду Житомирщини. Це не просто культурна програма, це терапія для душі, це мости між поколіннями, це простір, де кожен може знайти щось важливе для себе. Через мистецтво, через діалог, через традиції. Ми не лише зберігаємо свою ідентичність, а й оздоровлюємо ментальне здоров'я суспільства. Житомирський магістрат сьогодні – доказ того, що безбар'єрність може і повинна бути у всьому – в архітектурі, у ставленні, у змісті подій і в самому диханні міста. Це місце, де культура працює на зцілення, де традиції – це не минуле, а джерело сили, де кожен на своєму місці.